Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Почну з того, що в неділю вшановуємо пам'ять героя Тараса Андрусяка з Братківців. Відкриваємо нотаційну дошку захиснику України, військовослужбовцю окремої двадцять п'ятої штурмової бригади та сорок сьомої окремої механізованої бригади. Пам'ятний знак розмістимо у сквері біля будинку культури села Братківці. Початок відкриття о одинадцять тридцять. Приходьте вшанувати пам'ять полеглого захисника. Отримав відео від наших захисників з передової. Ви знаєте, ми постійно допомагаємо сто дев'ятому окремому гірсько-штурмовому батальйону «Десятки». І за допомогою еф пі ві-дрона збили прямо в повітрі ворожий розвідувальник Мерлін ВР. Молодці. Таких відео хочемо бачити більше, і тому потрібно постійно допомагати. І є можливість також, окрім того, що ми допомагаємо, передаємо дрони, також ще донатити і допомагати цьому батальйону. А ми, до речі, передали сьогодні черговий подарунок. Це є баня для хлопців, для сто дев'ятого батальйону. Розумієте, в осінньо-зимовий період дуже важливо попратися, помитися, і в польових умовах така баня буде допомагати. Дякую локомотиву ремонтному заводу, який зробив можливість, Кунгу зробив таку потужну, потужну баню. Це вже не перша така баня для сто другої бригади свого часу ми передавали, а зараз для сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Тому далі допомагаємо, підтримуємо і дякую хлопцям за все. Багато питань щодо російської мови Івано-Франківську, тому мовні інспектори вже можна зголошуватися. Є анкета, будь ласка, заповнюйте, давайте робимо так, щоб Франківськ був максимально україномовний і популяризуємо українську мову в межах закону, спілкуванням, пропозицію пройти курси української мови. Це дуже важливо, посилання у мене є. Також у Франківську стартував фестиваль «Харків. Нерелокована культура». Триватиме фестиваль до п'ятнадцятого вересня. Це і в драматичному нашому театрі вистави харківських наших театрів. На жаль, Харкові не можна, не можна сьогодні ставити, робити публічні масові заходи і заборонено вистави, тому дякую Українському культурному фонду і Національній спілці театральних діячів України. Цей захід відбувається, а я запрошую відвідати, підтримати, тому, тому це є надзвичайно важливо. До речі, нас ввечері чекає вистава від Харківського театру «Нехай щастить». Є квитки, будь ласка, приходіть і підтримайте. Харків – це Україна, і Харків показав, що це українське місто.
Також вчора відкрили освітній простір для дітей та молоді в міській дитячій екологічній станції. Ви знаєте, що у нас є багато позашкільних закладів. Один з них – це Наланкавська екологічна станція, де навчають дітей, як вирощувати дерева, як доглядати за деревами, за тваринами і багато чого іншого. І дякуємо Карітасу Івано-Франківська і Карітасу Люксембургу. Є така країна, яка підтримала і вдалося відремонтувати ряд приміщень для того, щоб дітки мали можливість ще додатково займатися. Тому пам'ятайте, є такий екологічний центр, станція наша, і можна відповідно там активно проводити свій час. А взагалі Франківськ пропонує велику кількість гуртків, де ви можете дати свою дитину і займатися. тринадцять позашкільних закладів сьогодні в місті Івано-Франківську. Також вітаю з Днем підприємця. Дякую підприємцям за платникам податків, за все, тому що завдяки вам є можливість допомагати військовим. Нагадаю, більше шістсот мільйонів гривень цього року ми спрямували на підтримку захисників, це завдяки вам. Ну і також сьогодні День фізичної культури та спорту. Також вітаю спортсменів, у нас є стипендії тренерам, премії нашим спортсменам, а також ветеранам. Тобто дякую депутатам міської ради за розуміння цього. Ну, особливо хочу подякувати також депутату міської ради Геннадію Пономаренку, який нещодавно відсвяткував свій день народження, який вже в одинадцяте поїхав з нашими хлопцями. Він є керівником незмінним делегації по будівництву фортифікаційних споруд. Дякую, Геннадій, він наш побратим від «Свободи», який неодноразово е- організовує ці поїздки і по будівництву фортифікацій. Дуже хочу дякувати і дякую всім комунальникам, які долучилися до проведення цього заходу. Ну і також наші волонтери логістичного центру черговий раз поїхали передати посилки, необхідні речі для бійців. Вирушили на фронтові позиції до захисників і захисниць. Дякую всім, хто долучився, хто приніс посилку. Ще раз підкреслю, логістичний центр, він працює для того, щоб допомогти і спрямувати кошти в правильне русло, тобто в допомогу військовим. І дякую всім волонтерам і всім ще раз платникам податків за можливості допомагати і в тому числі підтримувати різні волонтерські ініціативи. Ну і на завершення я також звертаюсь до всіх. На жаль, цієї ночі на Франківщині було неспокійно, є пошкодження, зокрема одного промислового підприємства, тому будьмо максимально уважні. Дякую протиповітряній обороні нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні працюють для того, щоб захистити наше небо. Дякуємо всім захисникам. І ще раз закликаю підтримувати, приносити посилки до логістичного центру і донатити для сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Дякую вам і слава Україні!